700 пар стали на весільний рушник по Україні у День закоханих. Найбільше 111 взяли шлюб у Києві, розповідають у Міністерстві юстиції. На другому місці Дніпропетровська область, там одружилися 70 пар, трохи менше 64 в Одеській області. 44 пари взяли шлюб у Львівській області, ще 42 у Київській. Я нагадаю, що нині подати заяву можна всього за день до весільної церемонії. Цей термін скоротили через дію воєнного стану, який наразі чинний в Україні.
Кирило Міненко, керівник Центрального управління Міністерства юстиції, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Кирило, ми вас вітаємо. Добрий день.
Вітаємо.
Добрий день.
А якщо от порівнювати цю статистику, що ми щойно назвали, з довоєнними, з роками до повномасштабного вторгнення, то як змінилися ці цифри? Наскільки стало більше, можливо, менше охочих одружитися саме в День закоханих?
Насамперед хочу сказати, що тенденції підходять до того, що в такі дні люди одружуються трошки менше. Тобто люди зараз одружуються тоді, коли хочуть, а не чекають гарної дати або 14 числа, або зеркальні дати, ті ще люблять наші молодята. По статистиці зараз на ці дні одружень стало менше, але загалом кількість одружень не зменшилася. А навіть коли почалася війна, це було дивно, що був певний сплеск одружень, тобто люди, які вичікували, думали, відкладали щось на потім, ми завжди встигнемо, прийняли це рішення і одружилися. Хочу зараз сказати, що, наприклад, наші громадяни, які навіть дивляться зараз цей сюжет, якщо вони думають, що і вирішили, що хочуть одружитися, можуть взяти свого наречену за руки і зразу піти в ДРАЦС, тому що до війни було 30 днів на подачу заяви, і після 30 днів вас одружували. Зараз цей термін скасований, і тому можна одружитися в будь-який час, коли ви хочете. Тобто статистика була, що вчора, наприклад, у нас було по Києву 111 записів на одруження на День Святого Валентина, а загалом по Києву одружилося 140 пар. Що це означає? Що хтось вирішив, напевно, освідчитись безпосередньо в День Святого Валентина, взяв свого кохану до ДРАЦС і одружилися. І це було плюс 30 пар, ніж ті, що планувалося по Києву. Тобто це показує, що дійсно така норма правильна, і сім'ю треба створювати не в гарні дати, а тоді, коли хочеться.
А щодо цього терміну в 30 днів, вочевидь, він існував не просто так, я думаю, а для того, щоб молоді люди могли подумати, чи дійсно вони готові зважитися на такий крок. Як ви вважаєте, чи не буде шкоди от в цьому плані від скасування цієї норми?
Ні, шкоди ми не бачимо. Як на мене, це був такого плану, як трошки архаїзм. Якщо люди кохають один одного, то для чого і хочуть одружитися, то для чого якісь перепони, місяць часу подавати і все інше. Хоча зараз навіть Полегшилась процедура. Раніше ви мусили прийти в ДРАЦС, подати безпосередньо заяву і через 30 днів прийти ще раз. А зараз ви подаєте заяву на будь-яку дату, яка вас цікавить, якщо ви хочете забронювати відповідний час і місце, ви можете її подати як безпосередньо ДРАЦС, так і через веб-портал Дія, і записатися до будь-якого ДРАЦСу, який вам подобається. У нас, наприклад, на сайті Центральної юстиції для наречених є фотографії всіх абсолютно залів, для того, щоб наречена, наприклад, обрала собі зал кольору під свою сукню або, можливо, по іншим побажанням. Можна записатися в будь-який, без будь-якої територіальності. Тобто на даний час все настільки спростилося, що просто громадяни не стикалися з бюрократією, коли кохають один одного і коли хочуть створювати сім'ї.
Ви знаєте, це мене насправді тішить, тому що я пам'ятаю, коли ми з дружиною подавали цю заяву за 30 днів, мене настільки вибісили, вибачте, що я дзвонив прямо з цього ДРАЦСу в Міністерство юстиції, тому що вони мені кричали: дзвоніть в Міністерство юстиції. Я сказав, ну, добре, якщо хочете, позвоню. І після цього дзвінка, коли вони побачили дійсно, що я готовий подзвонити в Міністерство юстиції, якось процес зашевелився, але тепер чудово, що немає посередника і можна все це зробити надзвичайно швидко через Дію.
Зараз ми можемо ваш цей досвід зробити позитивним. Яким чином? Тобто ви можете з дружиною прийти і ще раз обмінятися обітницями. У нас навіть є така послуга. Тобто, якщо громадяни ще раз хочуть сказати, що так пройшло 10 років, але я тебе кохаю як і до того, і обмінятися обітницями при представнику в органах реєстрації актів цивільного стану, у нас така сама є можливість. І її досить таки користуються на досить таки ювілеї, визначні дати, і навіть більш поважного віку люди, які вже дуже довго прожили. Є, до речі, зараз така тенденція, що у нас пари дорослішають, тобто це вже свідомий вибір. Середній вік пар – це 28-35 років. І зараз нерідко, коли у нас одружуються люди, які більше ніж 60. Вони в силу віку, напевно, в силу життєвого досвіду так само закохуються і одружуються, і це теж позитивні тенденції.
Пане Кирило, а зараз більше одружуються чи розлучаються? Яка тут тенденція? Тому що от відомо, що у серпні минулого року, здається, в Києві був рекорд по розлученням.
Якщо взяти і порівняти протягом року, то все ж таки у нас є тенденції до того, що кількість одружень у нас більше. І це певний феномен України, тому що навіть коли почався ковід по всьому світу, і весь світ розлучався, українці одружувалися, тому що, напевно, сіли вдома, поговорили з дружиною, чоловіком, вирішили, що, в принципі, непогана людина, чому з нею потрібно розлучатися, до того не мали вільного часу. Ось, це все жарти, але під час війни так само українці групуються як загалом, так і безпосередньо своїми сім'ями, розуміють, що сім'я – це саме основне, і передумують розлучуватися, а якраз навпаки одружуються. І, до речі, термін стосовно місяця про розлучення, він не зник. Чому? Тому що все ж таки, щоб люди обдумали, сім'я є фактично основною складовою держави і основною складовою нашого суспільства, і тому їх варто берегти, і тому тут спочатку подача заяви на розлучення, місяць часу подумати. Якщо люди все ж таки вирішили, і цей вибір є свідомим, через місяць часу потрібно ще раз прийти і розлучити. Якщо люди, наприклад, подали заяву і не прийшли, вони не рахуються розлученими.
Кирило, щодо ще однієї дуже важливої теми, яка стала особливо актуальною в кінці минулого року, коли Кабінет міністрів скасував заборону на припинення житлово-комунальних послуг, на нарахування штрафів і пені, а також на стягнення заборгованості за надання житлово-комунальних послуг. От щодо механізму стягнення різних заборгованостей, хочу у вас дізнатися, які зміни відбулися у цій сфері і про що слід знати громадянам, які мають борги, за які потенційно на них може бути накладені якісь обмеження або стягнення.
За основним правилом зобов'язання мусять бути виконані. Будь-які зобов'язання перед державою, зобов'язання один перед одним, зобов'язання перед банком. Тобто ми говоримо про майнові зобов'язання. Ось, і якщо вони не виконуються, тоді вже вступає в силу механізм їх примусового виконання. Для цього в системі юстиції створена Державна виконавча служба. Вона вступає в дію тільки тоді, коли громадяни або юридичні особи самостійно не виконують. Це або рішення суду, і це не є погано, це не є страшний орган. Це є орган, ну, так, можна сказати, як такої, напевно, справедливості стосовно виконання зобов'язань. Тому що дуже значна частина зобов'язань, які зараз виконуються, це аліментні зобов'язання і зобов'язання в користь своїх дітей. Тобто деякі батьки не хочуть добровільно їх утримувати фінансово, і тоді вже з рішенням суду звертаються до виконавчої служби, виконавча служба виконує. Що змінилося під час війни? Під час війни змінилося те, що на даний час є норма стосовно залишку на рахунку громадянам двох мінімальних заробітних плат. До війни такого не було. Тобто, якщо, наприклад, хтось винен певну кількість коштів, блокуються його рахунки. Блокуються рахунки, тому що ці кошти мають піти в погашення зобов'язань. Але може не блокуватися сума в розмірі двох мінімальних заробітних плат на місяць, щоб людині вистачало фактично на життя. Зараз мінімальна заробітна плата 7100, тобто 14 200 залишається, але стосовно цього наші громадяни мають звернутися до виконавчої служби, де відкрите виконавче провадження. Стосовно цього можна ознайомитися в загальному доступі через реєстр боржників. Він знаходиться на сайті Міністерства юстиції, і він є в загальному доступі. Там прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, і буде зрозуміло, чи є ви в боржниках, чи немає ви в боржниках. Якщо є в боржниках, то потрібно звернутися до того відділу Державної виконавчої служби, там є номера телефонів, стосовно чого, якщо ви не знаєте, стосовно чого ви в боржниках, І погасити зобов'язання. Якщо на даний час фінансової можливості погасити немає, людина пише заяву і їй на рахунку щомісячно залишається 14 200 на життя.
Дуже дякуємо вам за інформацію, яку ви нам надали. Кирило Міненко, керівник Центрального управління Міністерства юстиції, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Поговорили про одруження і про борги. Життєво вийшло, я вам кажу.
Все як в житті, так.